Наміри США та Євросоюзу запровадити взаємні торгівельні мита безпосередньо позначаться на співвідношенні долара та євро, що призведе до зміни курсів гривні до основних світових валют. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на українських фінансових аналітиків. Сполучені Штати Америки готуються до введення з 1 серпня нових мит на продукцію з низки країн, зокрема з Євросоюзу. У Брюсселі вже заявили, що за такого розвитку подій готові відповісти симетричними заходами. Це може призвести до чергового витка торгівельної війни між двома найбільшими економіками світу з прямими наслідками не тільки для реального сектору, а й для валютного ринку. Нагадаю, Дональд Трамп обіцяв ввести мито в 30% на всі товари з ЄС. Так він хоче ліквідувати торгівельний дефіцит у торгівлі США. З нами на зв'язку Борис КУШНІРУК, економічний та політичний експерт. Вітаємо вас, пане Борисе.
Вітаю.
Отож, пане Борисе, як воно може вдарити по нас, якщо справді розпочнеться черговий виток торгівельної війни?
Ну, я вже в студії прямого каналу казав, що давайте дочекаємось 1 серпня. З великою ймовірністю цього не станеться. Вони не знайдуть певний компроміс. Причому, в чому проблема для США? Річ в тім, що той дефіцит, який є торгівельний, його подолати просто митами неможливо. Продукція, виробляти значну частину продукції в США невигідно із значно вищого рівня зарплат, там, відповідно, витрати на виробництво продукції більше. І більш того, у них дуже значний дефіцит державного бюджету. По великому рахунку, безліч економістів, в тому числі американських, відзначали, якщо ми хочемо знизити торговельний дефіцит, потрібно знизити дефіцит бюджету принципово. Бо саме він провокує те, що вся ця різниця між доходами і видатками, вона, по суті, потім направляється на придбання імпорту за межами США. Це по-перше. По-друге, на сьогоднішній момент курс євро до долара сягнув вже там 1,8. 1,18, я вибачаюсь, 1,18. І по великому рахунку це само по собі, ну, є певним фактором, який робить американську продукцію дешевше, європейську дорожче. Як, умовно кажучи, на їх взаємних ринках, так і на інших ринках світу. Тому з цієї точки зору вже зараз, по суті, ми маємо ситуацію, коли, ну, європейська продукція важче заходить на американський ринок. Якщо ж Трамп почне вводити санкції, то це якраз може призвести, що євро почне ослаблятися. Відповідно, знову ж таки євро може повернутися до показників 1,05, наприклад. Це означає, що ці 13% нетарифного обмеження, воно зникне. Тому з цієї точки зору всі ці тарифні війни, вони не будуть давати результат. І наголошую, я майже на 100% впевнений, що буде досягнуто якийсь компроміс, який, можливо, не повністю влаштовуватиме Європу, але який не призводитиме до торговельних війн.
Добре, тепер про наші справи. З'явилася свіжа інформація про те, що черговий четвертий транш програми Ukraine Facility затримують та уріжуть, бо Київ не провів обіцяні реформи. Отже, Україна не виконала 3 з 16 реформ, які обіцяли Європейському Союзу. Про це повідомив речник Європейської комісії Гійом Мерсьє. Тож наступний транш буде меншим, ніж планувалося. І ну, там далі деталі вже цього всього, але чи це означає, що в нас тепер проблеми? Оскільки ми розуміємо, що дуже великою мірою зараз саме ці транші, саме ця допомога йде на, в тому числі, і соціальну сферу.
Ну, скажімо так, в поточному режимі я не бачу ризиків, тому що я бачу в соцмережах повідомлення про те, що на єдиному казначейському рахунку в Нацбанку знаходиться більше 350 мільярдів гривень. Тобто це величезні залишки коштів уряду в Національному банку, відповідно, у нього є ресурси для фінансування поточних потреб. Безперечно, з точки зору довгострокової ситуації, ну, з точки зору там навіть поточного року, така ситуація є не дуже добре, що Європейський Союз почне зменшувати ті кошти, які вони спрямовують на фінансування підтримки України. Тому з цієї точки зору, безперечно, колись має завершитись ця гра, що ми робимо вигляд, що ми щось міняємо, а насправді нічого не міняємо, навпаки, намагаємося ще обмежити, ну, ту ж саму боротьбу з корупцією. Тому з цієї точки зору, безперечно, це поганий сигнал для України, але сподіваюся, що тут ситуація все ж таки поки що принаймні контрольована.
Що ж, дякую вам, пане Борисе, за долучення до ефіру. Борис КУШНІРУК, економічний та політичний експерт, був з нами на зв'язку.